16 лютого на засіданні Тимчасової комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО була оприлюднена карта і таблиця "Географія проживання ВПО на базі об'єктів тимчасового житла", підготовлена Мінреінтеграції.
Відповідно до цього, які сформовані відповідно до постанови про формування житла для тимчасового проживання. Проживає наразі в таких об'єктах 4700 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, аналіз по областям ви бачите. Ну, наприклад, в Донецькій області 135 об'єктів, в Київській 100, по КМДА по місту Києву 113 об'єктів, Харківська область це 113 об'єктів, Миколаївська 106 і так далі.
Тимчасова спеціальна комісія – це структура при Верховній Раді України, яка працює рік. І ми сподіваємось за цей рік на дійсно великі результати.